Всім доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте червня. Я на винограднику і займаюся тим, що я вирізаю, обламую листочки до грозді знизу. Ос- Освобождаю е, грозді винограду, щоб вони більше провітрились, щоб менше болячок було. Я, я не переживаю за те, що мої ягоди будуть пектися. Це саме головне в даний момент, щоб не пеклися. Тому що оці е, ряди, які е, вузькі, які між рядами, ну, примерно метр вісімдесят десь, да, то тут таких сильних прямих лучів немає. От в мене тут є можливість обірвати листя, ті, що знаходяться ниже грозді. Ось перед вами гроздочки Каталонії і Зорінька. Да. Всі листочки, що знизу до грозді, я постарався убрати їх. І грозді сидять от відкриті. От зараз три години дня, три години дня. Тут таких прямих сонячних лучів немає. Дуже добре. От з тої сторони, з тої сторони, е, там вже сонце світить з цієї сторони, то я там видаляти не буду, тому що там основна маса е, сонячних лучів світить після обіда. То, а після обіда самі такі прям сильні наші лучі, і наскільки я знаю, там по тим, тим годам в мене получалися ожоги. То з тої сторони я буду деякі сорти, такі як Аватар, прикривати сіткою світлозахисною. Оце зараз я пройшов справа, зліва, звільнив трошки, освітлив їх, хай провітрюються. Це перед вами Еверест. Тут Єлена Вікторія, грозді. Ну і е, пасинки видаляю. Це ряд тут починається із Дар'ї, потім Зоренька йде, Каталонія. Каталонія там багатенько займає місто. Зліва це в мене Сенсація. Отакі гроздочки сенсації. Далі там є трошки преображення і пішов Дніпровський сувенір. Дніпровський сувенір більше до краю, то я не дуже його освобождаю. Оце гроздочки. Отакі, зараз покажу. Отакі грозді з Дніпровського сувеніра.
Длинненькі, ягода крупна буде, грудочки будуть красиві. Ну і за дніпровським сувеніром пішла Мілана. Мілана. Тут уже ближче до краю. Я її дуже не освобождаю, це перед вами виставив. Оце ось в такому стані Мілана і Дубовський. Самий крайній це ось Дубовський рожевий. Слідуючий ряд, це в мене таки тут вже більш широко. Зараз ви бачите, що сонце прям хорошо світить на правий ряд, зліва можна підчищати. Оце зліва дніпровський сувенір можна підчищати. А справа це Казанова. Він так в мене і залишиться. Ну от Казанова у такому стані. Це гроздочки Казанова. Опилення гарне. Цей кущ, я вам скажу, що він в мене не тріщить. Кущ той, що був привитий на кадрянку, там був у мене на кадрянки Мілана і Казанову. Там і урожайність була гарна, але Казанова там дуже сильно потріщав, і той кущ я видалив зовсім. То цей кущ Казанова, він в мене поки що залишиться. Отакі справа, справи по, по Казанова. Ну, а це ось преображення. Преображення і трішечки подарок Нікополю. Подарок Нікополю. Ну, оце в мене крайні ряди. Тут також непогані форми винограда. Починає динька, юбілейна Новочеркаська, цимус. І ось я перехожу повільно до такої форми красивої, гарної. Всіда роде. Це Лора. Форма, навіть не форма, а сорт, від якого я ніколи не відмовлюсь. Тому що вона завжди, завжди грузиться гарно, виспіває. Так що Лора буде завжди на моєму краю. Це один із перших сортів, який я посадив в себе на участку. І в даний момент він тут два, два сорти, які тільки залишилися. Це юбілейна Новочеркаська і Лора в цьому ряді. То я всі сорта вже змінив. Ну і тут крайній в мене ось пішов, пішов, пішов. Це Клаудіо Кардиналя. Ось такі грозді Клаудіо Кардиналя.
Також красива, вкусна ягода. Лора і справа також гарна форма, це Матадор. Свій час на виставці я, ну не я, а Віта моя напробувала цю форму у Єльцова і клубнічний. І сказала, щоб в мене це, ця форма була на участку, щоб вона була у нас на винограднику. Дуже вкусна форма і постійно з урожаєм. Красиві грозді, красива вкусна ягода. Це Матадор. Гроздь завжди нарядна і красива. Ну і куди, звісно, без цимуса. Завжди в мене грозді прекрасні. Грузиться дуже гарно. Цимус. Цимус теж так само, як і красавчик, должен бути на участку. Красавчик я тільки посадив, у мене він другий рік, я ще нічого не бачив. Ну і динька. Вернісаж Сергія Криулі. О, такі йожики постійно. Кожен рік. Вкусна, з легким мускатом. Рання форма. Далі це пішов у мене вже. А ні, ні, це ще, це ще. Да, це ще вернісаж. А далі динька. Ну і юбілей Новочеркаська. Як ви бачите, завжди в нагрузці. Ну тут між ними динька. А отакий юбілей Новочеркаська. Ну і куди без слава Україні. Оце все слава Україні. Далі йде чорний кристал. Це красава. Це виноград, цей ряд знаходиться із східної сторони, де сонце не таке палюче до обіду, то тут гроздя я відкриваю. Обираю листя, він відкритий. Я це роблю не перший раз, а вже декілька років. Ну як декілька, ну багато років я так роблю. Все тут нормально, я свій виноградник знаю, ряди. Да, ту сторону я західну Не відкриваю. Хай вона буде прикрита, як оце в цій стороні. Це грудочки диньки висять, так воно вже висять. Тут нікуди не дінешся. А так я його не чистю. Права сторона листя вбираю до грозді. Стараюсь. Тому що дві плоскості, виноград должен провітрюватися, а воно не так хорошо і легко йому, і коли, можна сказати, два ряда рядом. Отакий ось, чи така ось красава. У мене тут його раз, два, три, ну метрів шість. Один кущ займає. Тут раніше був румейка була і Юпітер, я їх убрав і все віддав під, під красаву. Всім гарного дня. Дякую, що додивились мої відео до кінця. Всім мирного неба, гарного настрою. Всім пока.